В ефірі новини сімсот секунд. Далі у випуску. В Ізмаїлі терміново потрібні донори крові. Рятує життя захисників. Історія бойового медика Анатолія Касьяна. Новорічний концерт вокальної студії «Нота» об'єднав співаків різного віку. З вами в студії Влада Новак. Вітаю! За інформацією Генерального штабу України, загальні бойові втрати противника станом на п'яте січня орієнтовно такі. один мільйон двісті дванадцять тисяч п'ятсот двадцять осіб особового складу, одинадцять тисяч п'ятсот сім танків, двадцять три тисячі вісімсот п'ятдесят сім одиниць бойових броньованих машин, тридцять п'ять тисяч сімсот вісімдесят п'ять артилерійських систем, одна тисяча п'ятсот дев'яносто дві реактивні системи залпового вогню, одна тисяча двісті шістдесят вісім засобів протиповітряної оборони, чотириста тридцять чотири літака, триста сорок сім гелікоптерів, сто тисяч п'ятсот шістдесят чотири безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня, чотири тисячі сто тридцять сім крилатих ракет, двадцять вісім кораблів, два підводних човна, сімдесят дві тисячі дев'ятсот сорок п'ять одиниць автомобільної техніки та автоцистерн, чотири тисячі тридцять шість одиниць спеціальної техніки. Від родинного затишку до танка «Леопард». Історія воїна з Болграда, батько сімох дітей і кавалера Золотого Хреста. Василь Райлян, уроженець Болграда, батько сімох дітей, який до війни працював на м'ясокомбінаті та жив із родиною під Одесою. Після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року у сорок шість років добровільно вступив до З С У і приєднався до двадцять першої окремої механізованої бригади. Став танкістом із прізвиськом «Болгар», пройшов підготовку у Швеції та служив у екіпажі танка «Леопард». Про війну говорить як про складну відповідальну роботу. За мужність і професіоналізм нагороджений Золотим Хрестом, головнокомандувачем З С У. Станція переливання крові в Ізмаїлі повідомляє, що існує гостра потреба в донорській крові. Група та резус-фактор значення не мають. Мешканців Ізмаїла та району, які мають можливість дати кров, просять відгукнутися та звернутися для уточнення інформації. Подробиці дивіться у сюжеті.
З початку повномасштабного вторгнення потреба у стратегічних запасах крові існує завжди. Через обстріл інфраструктури та житлових будинків кількість поранених щодня зростає. Більшість із них потребують крові, тому Ізмаїльська станція переливання крові забирає кров у донорів і передає її на потреби лікарень області.
Нашому відділенню подарили медичне обладнання, це інтернаціональний медичний корпус, медичне обладнання, холодильне обладнання, це низькотемпературні камери, холодильники, дві центрифуги, ваги мішалки, запаювачі. Ми дуже вдячні і хочемо подякувати нашим благодійникам, які заботяться про Наше відділення. І хочемо побажати їм крепкого здоров'я, хочемо сказати велике дякую.
Забираючи кров у донорів, спеціалісти відділення трансфузіології виділяють з неї плазму, заморожують та зберігають при необхідній температурі, показує Любов Петрівна. Однак термін зберігання обмежений, тому запаси періодично слід поповнювати. Тим паче, що окрім лікарень, установа передає донорську кров і на потреби Збройних сил України.
В основному наші компоненти крові йдуть в наші лікарні регіону і нашого міста. Хірургічне відділення, це роддом, це палати інтенсивної терапії як Центральної районної больниці, так і Ізмаїльської міської центральної лікарні. Я хочу поблагодарити всіх наших донорів, і активних, і первічних, і повторних, які приходять і здають кров.
Щоб постійно забезпечувати запаси крові, по допомогу звертаються до постійних донорів. Активність у здачі проявляють співробітники Ізмаїльського порту, прикордонники, Нацгвардія, поліція, рятувальники, медики, а також представники громадських і благодійних організацій.
Я більше двадцяти років здаю кров як донор. Я знаю, як часто донорська кров рятує життя. Донорство є один із найважливих напрямків організації Червоного Хреста України. Просимо і вас долучатися до здачі крові.
Сьогодні я одинадцятий раз даю кров. Хочу сказати для всіх, хто цим не займається, це легко, це безболісно, це навіть приємно. Ти знаєш, що ти спасаєш чиюсь, чиє життя. Одне, одне донатство спасає до трьох життів. Зараз у нас дуже багато військових поранених, які потребують крови.
Якщо ви бажаєте приєднатися до благодійної справи і стати донором, необхідно прийти до відділення трансфузіології за адресою вулиця Клушина, шість. На момент здачі вам має виповнитися вісімнадцять років. При собі слід мати паспорт та інформацію про реєстрацію.
Донором може бути люба людина з вісімнадцяти до шістдесяти років. З паспортом в регістратуру приходять за адресою поліклініки в регістратуру, в наше відділення. Накануні жирну пищу не кушать, алкоголь не употреблять, випити чай або багато жидкості і прийти здати кров.
Решту нюансів вам повідомлять на місці під час проходження медогляду. Проте, якщо ви маєте ряд протипоказань, то здавати кров не рекомендується.
Всі гострі захворювання, ангіни, О Р З, простудне заболівання, кормлення груддю, вагітність, татуювання і маса других.
Також здавати кров не рекомендується, якщо ви маєте вірусні інфекції, що передаються через кров, зазначила Любов Коновка.
Це ВІЧ, гепатити, сифіліс, Торч-інфекції, другі захворювання хронічні, третьої, четвертої степені, онко любой, любой стадії, це туберкульоз, сердечно-сосудисті заболівання, які дають компенсацію, декомпенсацію організму.
Забір крові відбувається щопонеділка та щовівторка з восьмої до дванадцятої. В інші дні співробітники відділення проводять роботи із заготівлі плазми крові та у разі необхідності відправляють її на потреби лікарень та армії.
Ми всіх запрошуємо, хто не байдужий до здоров'я хворих, до здоров'я чужих людей, які потребують наші компоненти крові, прийти в наше відділення, у відділення поліклініки на Клушина шість і здати кров, обов'язково з паспортом.
Для отримання більш детальної інформації звертайтеся за телефонами нуль дев'яносто сім шістсот шістдесят сім тридцять нуль чотири, нуль дев'яносто дев'ять шістсот тринадцять вісімдесят три дев'яносто дев'ять. Не залишайтеся осторонь у складний для країни час. Здай кров, врятуй чиєсь життя. Наталя Гаврилова, Наталя Маленко для програми новин.
п'ятого грудня в Арцизькій громаді відбулася знакова подія. Очільник Т Г Сергій Парпуланський вручив вперше в історії громади звання майстра спорту з самбо вихованці Арцизької Д Ю С Ш Софії Колеснік. Відділення самбо в спортивній школі було відкрито у дві тисячі дев'ятнадцятому році. За відносно короткий час цей вид спорту пройшов активний шлях розвитку, об'єднав навколо себе талановитих дітей, відданих тренерів та продемонстрував вагомі результати. Сьогоднішня подія є яскравим підтвердженням правильності обраного напрямку. Софія – перша спортсменка Арцизької громади, яка здобула це почесне спортивне звання з самбо. Це досягнення є не лише її особистою перемогою, а й результатом щоденної наполегливої праці, сили волі, дисципліни та професійного тренерського наставництва. Такий успіх – важливий крок для подальшого розвитку самбо в громаді та потужний приклад для юних спортсменів. Анатолій Касьян служить у Державній прикордонній службі України на посаді бойового медика вісім років. З початку повномасштабного вторгнення чоловік став на захист країни. Побував на різних напрямках, де ведуться бойові дії, зокрема на Херсонщині, Донбасі, Сумському напрямку та на Курщині. Про шлях військового медика, роботу під обстрілами та віру в перемогу далі у сюжеті.
Рятує життя захисників на фронті. Анатолій Касьян служить у Державній прикордонній службі України на посаді бойового медика вже вісім років. Медичну освіту здобув на тимчасово окупованій території, де тоді проживав.
Після е, закінчення медичного училища я пішов до Державної прикордонної служби України і почав служити вже з сімнадцятого року. Служив до двадцять першого включно, звільнився півроку десь, і я вже знову мобілізувався. Тобі ж не зміг сидіти вдома, коли Пішло повномасштабне вторгнення.
Повномасштабне вторгнення застало Анатолія в місті Одеса. Про перші обстріли чоловіку повідомила мати, яка залишилася на окупованій території.
Ну, я не повірив спочатку, думаю, ма, лягай, спи, все добре, які обстріли, що тут ти таке говориш. І вже потім мені написали мої колишні військовослужбовці, з якими я служив, що почалось повномасштабне, що вони виїжджають з-під обстрілів.
Після початку вторгнення чоловік вирішив мобілізуватися та пішов служити до сімнадцятого прикордонного загону імені полковника Олександра Жуковського в Ізмаїлі. Прикордонник побував на різних напрямках, де ведуться бойові дії. Найперший виїзд був на Херсонщину після деокупації правого берега. Там Анатолій вперше надавав допомогу важкопораненому.
Перший мій навіть такий поранений був. Він зараз звільнився, в нього друга група нашої інвалідності. Ну, і тобі ж зазнав поранення дуже таке добре, я б сказав би, серйозне. Ну, я, виходить, був розміщений десь хат через п'ять-шість від його, там, де він проживав, ну, де він дислоцирувався. І я почув, що просвистіло, жахнуло так добре, і почув крик, і одразу побіг, взяв свій рюкзак і побіг надавати допомогу. Е, прибігши, я побачив, що в нього множинні воспи, що в нього травматична ампутація пальців, коліно перебите. Ну, тобі ж швидко турнікети, загрузили його на носілки м'які і швиденько його до лікарні, до Херсонської центральної. І так, це був мій перший такий поранений.
Наступний виїзд був на Донецький напрямок. За словами військовослужбовця, він виявився найважчим серед усіх. Саме там Анатолій отримав поранення.
А другий мій виїзд був е, трошки такий неудачний. Ми зазнали там з нашої застави дуже багато поранень, дуже множинні були поранення різні. Були такі, що одразу люди на місці помирали. Ну, тобі ж, е, в одній норі, ну, як нора, ну, по пояс десь нора знаходилось, ну, два, два військовослужбовця. Поруч приліт, один двісті з порогу, а другий контужений і таке.
Загалом у чоловіка було чотири бойових виїзди. Окрім Херсонщини та Донецька, він встиг побувати на Курщині та у Сумській області.
Взагалі, за, от, за ці чотири роки, що зараз будуть повномасштабно, у мене вже чотири е, бойових виїзди, на які я не пропускав ні одного. Е, перший – це Херсонщина, другий – Донбас, е, третій – Суми і четвертий – Курщина. Повернулись відпочили трошки, що нам дали. Е, Зараз відновлюємося. Відновлюємося і далі десь їхати.
У перервах між відрядженнями прикордонник пройшов курси бойових медиків та санітарних інструкторів Британії. Він зазначає, найголовніше для бойового медика – залишатися спокійним та врівноваженим у будь-яких ситуаціях.
Бойовий медик має бути дуже е, спокійний і холодний на рахунок всього. Дуже потрібно бути холодним і, і тоді ти справишся навіть на психологічному рівні з цим всім. Бо якщо дуже багато думати, переживати, ну все, чого доброго не буде. Все йде на час, а час, самі розумієте, це золоте правило всій медицині.
Анатолій планує продовжувати службу далі. За його словами, найбільше він мріє про перемогу, мир та світле майбутнє для України.
Вже вісім років за спиною служби і десь іти, що то шукати, і тим паче безперервний. Півроку, я вважаю, це не є перерив великий такий, що ти забуваєш. Так. Тому, скоріш за все, буду залишатись служити далі. Я мрію, що після нашої перемоги наша країна буде дуже сильно розвиватись, будуть поважати всіх ветеранів, але нас дуже багато буде після війни. І я надіюсь, що ніхто нас не забуде.
Юлія Петлацюк, Наталя Гаврилова, Христина Лангольф для програми новин.
двадцять восьмого грудня в ресторані «Авеню» відбувся яскравий новорічний концерт вокальної студії «Нота». Святковий захід зібрав на одній сцені вокалістів різного віку, від наймолодших учнів студії до дорослих виконавців, які впевнено демонструють свої творчі здобутки. А як це було, дивіться далі. двадцять восьмого грудня в ресторані «Авеню» відбувся яскравий новорічний концерт вокальної студії «Нота». Святковий захід зібрав на одній сцені вокалістів різного віку, від наймолодших учнів студії до дорослих виконавців. Концертна програма проходила у два етапи. Першою частиною став блок «Кідс», у якому виступали маленькі виконавці.
Вокальна студія «Нота» відкриває двері для всіх бажаючих, аби проявити себе у своєму направленні. Цьому є підтвердження сьогоднішній концерт. На ньому лунали кавери на сучасну музику, арія опери та авторські пісні, які наші учні могли виконувати. Дякуємо всім, хто приєднався до нас.
Юні вокалісти зворушили глядачів щирістю, емоційністю та святковим настроєм, виконуючи новорічні і сучасні пісні. Для багатьох з них цей виступ став важливим кроком у творчому розвитку та першим досвідом у великій сцені. Після дитячого блоку естафету перейняли дорослі вокалісти студії. У другому етапі концерту прозвучали сучасні хіти та ліричні композиції, які вражали глибиною виконання та професійною подачею. Кожен номер знаходив відгук у серцях глядачів і супроводжувався гучними оплесками.
Особливою родзинкою вечора стали виступи викладачів студії. Своїм прикладом вони надихнули виконавців, продемонстрували легкість виконання, професіоналізм та впевненість на сцені. Такі виступи стали справжнім мотивуючим прикладом для учнів і яскравим доповненням концертної програми.
Сьогодні своїм виступом надихнули всіх глядачів та всіх учнів наші чудові викладачі: Георгієва Мадаліна, Шевченко Тетяна, Ліманська Віталіна, Кофова Олександра та Нейчева Євгенія.
Святкову атмосферу доповнювали новорічний декор, яскраві сценічні образи та тепла підтримка публіки. Концерт став творчим підсумком року для вокальної студії «Нота» та подарував гостям незабутні емоції, святковий настрій і відчуття справжнього новорічного дива. Влада Новак, Наталя Маленко для програми новин. Як змінився курс валют та яку погоду очікувати в Ізмаїлі завтра, дивіться далі.
Сьогодні долар можна придбати за сорок дві гривні, продати за сорок дві гривні п'ятдесят копійок, євро купівля сорок дев'ять гривень тридцять п'ять копійок, продаж сорок дев'ять гривень дев'яносто сім копійок. Дунайська гідрометобсерваторія повідомляє, у суботу третього січня в Ізмаїлі очікується мінлива хмарність, без опадів, вітер південно-західний дванадцять-чотирнадцять метрів на секунду. Температура повітря вночі нуль два градусів тепла, вдень вісім-десять градусів тепла. В Одесі хмарно, вітер південно-західний сім-дванадцять метрів на секунду. Температура повітря вночі три-п'ять градусів морозу, вдень чотири-шість градусів з позначкою плюс.
Усі випуски програми сімсот секунд ви можете переглянути на нашому сайті ізмаїл ті ві крапка ком, а також на ютуб-каналі та у соціальних мережах Фейсбук та Instagram. А це були усі новини на сьогодні. До зустрічі у наступних випусках.